Україна розширить коридор для торгових суден у Чорному морі завдяки літакам F-16, зазначив командувач військово-морських сил України віцеадмірал Олексій Неїжпапа у інтерв'ю виданню Reuters. За його словами, F-16 з відповідним озброєнням зможуть відтіснити російські військові літаки північно-західну частину Чорного моря, особливо коридор для цивільних суден, буде практично на 100% захищено. Це дозволить позбавити Росію переваги у небі над Чорним морем. За інформацією командувача військово-морських сил України, з урахуванням атак та ударів морських безпілотників, російські військові кораблі не заходять до північно-західної частини Чорного моря на площі майже 25 тисяч квадратних кілометрів.